Всім привіт! Ви на каналі Simon Says, мене звати Сіма. На цих вихідних відбувся шостий тур АПЛ, тож погнали дивитись маленький огляд туру, постав лайкос, якщо хочеш, то напиши коментос також, ну і все, приємного перегляду. Крістал Пелес приймав вдома Фулгем, поєдинок закінчився з рахунком 0-0. Наступний наш матч — це Лутон приймав Вулфс, зіграли в нічию 1-1, забивали в цьому матчі Моріс за Лутон та Нету за Вулфс. У першому таймі з 39-ї хвилини Вулфс вже були у меншості, червону картку отримав новачок Джин Белігарде. Манчестер Сіті після матчу у Лізі Чемпіонів приймав Ноттінгем Форест. Лісники не змогли зачепитись за очки навіть у більшості. Червону картку на 46-й хвилині отримав Родрі за те, що взяв за горло гравця Ноттінгем Форесту. Зустріч закінчилась з рахунком 2-0 на користь Сіті, забивали в цьому матчі Холланд та Фоден. Брентфорд Ярмолюка приймав Евертон Віталія Миколенка, але зіграв в цьому матчі тільки один наш козак. Віталій Миколенко вийшов у старті, отримав оцінку 6,8, відіграв повний матч. Здається, що вже Віталій загоїв всі свої травми та грає вже другий матч поспіль у старті і виглядає дійсно добре. Боротьба за позицію була 9 спроб, з яких 4 успішні. Повітряних дуелей з 3 2 вдалі. Дотиків було за матч 69, точність передач склала 76%, 16 разів втрачав м'яч. Матч закінчився за рахунком 3-1 на користь Евертона. Забивали в цьому матчі за Евертон Дукуре, Тарковський та Кальвер Льюін, а за Брентфорд забив Єнсен. Завершували суботні матчі команди Бернлі та Манчестер Юнайтед. Джонні Еванс забив після подачі кутового, але відмінили гол через те, що Хойлунд заважав голкіперу в цьому епізоді. Але Евансу все-таки вдалося зробити активну дію в цьому матчі і бути причетним до голу. Шикарна довга подача з глибини, і Бруно Фернандеш в один дотик пробиває у дальній кут. Залишу в описі посилання на гол з цього матчу. Цей гол десь дуже схожий на гол, який забивав колись дуже давно Робін Ван Персі з передачі Уейна Руні. Матч завершився з рахунком 1-0 на користь Манчестер Юнайтед. Ліверпуль Вестгем. Рахунок 3-1. Забивали в цьому матчі Салах, Нуньєс та Жота за Ліверпуль, а за Вестгем єдиний гол забив Боуен. Нуньєс мав чудові нагоди забивати ще 2-3 голи, але не поталанило. Челсі приймав Астон Віллу. На 19-й хвилині Люка Дінь з лету дуже потужно пробив, але Роберт Санчес потягнув цей удар. На 24-й хвилині Мудрик міг віддати перший асист в цьому сезоні, але Джексон не забив і тим самим змарнував цю нагоду. В першому таймі Челсі погано реагував на те, що відбувалося у них в штрафному майданчику, особливо якщо говорити про кутові. Дзаньйоло міг відкривати рахунок вже на 38-й хвилині, але знову Санчес парирував цей удар. На 54-й хвилині Гюсто отримав червону картку і залишив команду у меншості. На 72-й хвилині невдало обробив м'яч Тяго Сілва, де на підхопленні був Муса Діабі, Трошки протягнув, бо він швидкий, і віддав на Воткінса, де той 1-1 залишився проти Колвіла. Наважився пробити, але перший удар Колвіл заблокував, а другий удар Воткінс наніс вже з більш гострого кута і забив той самий єдиний м'яч. Михайло Мудрик провів на полі 60 хвилин, отримав оцінку 7,1, точність передач склала 75%, зробив всього 27 дотиків, спроб дриблінгу 4 і 2 з них успішні, втрат м'яча було 12. Ньюкасл розгромив з рахунком 8-0 Шеффілд Юнайтед, забивали в цьому матчі Лонгстоф, Берн, Ботман, Вілсон, Гордон, Альмірон, Бруно Гімараєш та Ісак. Тріппєр зробив 3 асисти в цьому матчі. Арсенал приймав вдома Тоттенгем, це був центральний матч туру, як ви зрозуміли. Матч завершився з рахунком 2-2, забивали в цьому матчі автогол Ромеро та Букайо Сака з пенальті, а за Тоттенгем зробив дубль Хюн Мін Сон. Олександр Зінченко відіграв увесь матч, розпочав ту саму атаку, де Арсенал забив свій перший м'яч завдяки автоголу від Ромеро після удару Саки. В першому таймі Арсенал дуже високо зустрічав суперника та пресингував. Жезус в одному з моментів міг забивати другий гол після пресингу на Медісона, але пробив невдало. На 42-й хвилині Медісон розібрався в боротьбі за м'яч з Сака і віддав передачу на Сона, де той зрівняв рахунок. Деклан Райс отримав пошкодження і вже в другому таймі його замінив Жоржиньо. Центр поля у Арсенала став більш вразливим та легшим в проходах. На 52-й хвилині матчу Бен Вайт заробляє пенальті, який впевнено реалізовує Сака. Але недовго Арсенал протримався, як Жоржиньо в центрі помилився, і Медісон швидко зреагував і віддав передачу на Сона, і той пробив в куточок. Олександр Зінченко отримав оцінку 7,1, боротьба за позицію 6 спроб і всі вдалі, зробив 68 дотиків, 92% точних передач, довгих передач зробив 4 і 3 з них були точними. Брайтон вдома переміг Борнмут Забарного з рахунком 3-1. Соланке забив після пресингу на захист та голкіпера, де були пусті ворота вже, і той пробивав. На 45-й хвилині Керкес забив у свої ворота, у другому таймі вийшов Мітома і зробив дубль. Тим самим приніс перемогу в цьому матчі. Забарний провів 90 хвилин, зробив 3 відбори, 51 дотик до м'яча, 76% точних передач, боротьба за позицію з 7 були 5 точними, оцінку отримав 6,6. Друзі, всім дякую за увагу. Це був коротенький огляд на шостий тур АПЛ. Став свою вподобайку, напиши комент, який матч дивився ти і чи сподобався він тобі. Всім до скорих зустрічей, всім пока!
The dreams that you have you could you do you want you could do so you want him to do you so much you could do anything.